Доброго ранку, я лікар Валіхновський, вітаю вас. Згідно сумної світової статистики, чоловіки порівняно з жінками живуть на 10-13 років менше. Одна з головних причин цього – виникнення метаболічного синдрому, грізного порушення обміну речовин, що проявляється відкладенням жирової тканини в надмірній кількості в області живота та передньої черевної стінки. Виникає пивний живіт. Я хочу вас заспокоїти, не власне в пиві знаходиться причина пивного живота. Виявляється, що у 100 грамах гречки і у 100 грамах пива абсолютно різна кількість кілокалорій. У гречці 100 кілокалорій, у пиві вдвічі менше – 50 кілокалорій. Яка ж причина, справжня причина пивного живота? Виявляється, що ми отримуємо додаткові кілокалорії за рахунок масної та солоної їжі, вживаючи в додаток до пива такі продукти, як чіпси, горішки, солону рибу та інше. І в результаті виходить, що наша порція одного пивного вечора стає втричі більшою, чим порція звичайної вечері. А тепер про два негативних аспекти, які торкаються власне пива. Аспект перший. Виявляється, в пиві існують фітоестрогени – гормони, які діють протилежно до чоловічого статевого гормону тестостерону, роблячи тіло чоловіка товстим та подібним до жіночого. І другий негативний аспект. У пиві знаходяться дріжджі, і ми буквально як на дріжджах починаємо збільшувати розмір наших жирових клітин від нормальних до практично безрозмірних. Парадоксальний факт. Не всі чоловіки, які надмірно вживають пиво, мають пивний живіт. Як правило, цей живіт притаманний і чоловікам з яблукоподібною фігурою. Саме такі чоловіки надмірно вживають їду і зловживають правилами здорового харчування. У них жирова клітковина насичується жирами і відкладається не тільки в області живота, передньої черевної стінки, але й по всіх внутрішніх органах, що з часом приводить до того, що у людини виникає грізне ускладнення – гострий інфаркт міокарда, гострий інсульт, атеросклероз і навіть цукровий діабет другого типу. Коли ж бити на сполох? Вимірюємо окружність нашої талії. Якщо вона сягає більше 100 см, необхідно пройти ретельний медичний огляд та скринінг. Безумовно, необхідно відмовитись від шкідливих звичок в нашому добовому раціоні харчування, від копченого, гострого, соленого, консервованого та фастфудів. І наостанок, сучасна медицина рекомендує активні силові навантаження у нашому добовому режимі. Саме вони допоможуть нормалізувати рівень чоловічого статевого гормону тестостерону в організмі чоловіка. А це, в свою чергу, приведе до покращення всіх видів обміну речовин, що приведе до покращення не тільки тривалості життя людини, але і покращення якості життя. Будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор Валіхновський.